Як новий рік розпочнеш, так його і проведеш. Що ж, принаймні за чотирнадцять сімей, бердичівських і не лише, за колектив Центру жінки та за тих, хто завітав до закладу першосічневого ранку нового дві тисячі сімнадцятого року, можна бути спокійними. У цих стінах витає щастя. Не з чим не зрівняна радість від народження нового життя, хвилююче споглядання світлих, хоч і дуже стомлених облич молодих батьків, усміхнених очей персоналу центру, очолюваного Віталієм Грубським. Ранок, ділиться бердичівський міський голова, котрий традиційно відвідав центр жінки першого січня, розпочався просто чудово.
Коли ми е, фактично е, відкривали центр жінки, ми розуміли, що потрібно створити приємні умови для роботи лікарів і для е, тих людей, які будуть е, тут народжувати, отримати е, перші кроки робити, ну скажімо, в житті. Не, не кроки, це так умовно кроки. Але ви знаєте, і ми в цьому переконалися, що цей колектив вже скільки років ми вже е, центр жінки е, працює. І в цьому ви подивіться, який, як тут охайно, як тут чисто, які тут створені комфортні умови. Тобто ми своє завдання, ну, практично виконали, а зараз молодь, яка сьогодні живе в місті Бердичеві і яка приїздить до міста Бердичеві, ви бачите, е, мами, які приїхали народжувати з Козятина, е, з інших, з інших міст. Це говорить про те, що тут працюють професіонали, які е, відносяться до своєї роботи з великою повагою і шаною, роблять свою гарну справу. І, а саме головне, що вони дають е, таку радість для сімей, народ, дають можливість народити гарних, здорових дітей.
Три дівчинки та двоє хлопчиків з'явилися на світ у Бердичеві новорічної ночі. Та хтось у цій справі таки має бути першим. І лідером чудової п'ятірки стала Іванка Ружицька, котра народилася о першій нуль п'ять. Як же ж на неї чекали батьки Марія та Ярослав? Звісно, первістка. Ви були присутні?
Так, від початку до кінця. Від самого початку до кінця видів. Ну, трошки важко, треба терпіння проявити, ну, воно то варто.
Якою б хотіли бачити свою доньку?
Гарною, розумною, крепкою, щоб здоров'я було. Це основне, а далі буде.
Традиційний моніторинг, які імена нині у моді у молодих батьків. Якщо брати чоловічі, то Ілля, Єгор, Богдан, Тимофій, Давид. Серед жіночих у топі Аліна, Влада, Єлізавета, Ангеліна, Каріна. Андрієм нарекли свою першу дитину у сім'ї Тетяни Тіторчук. Ті, хто народжував у центрі жінки, мають її впізнати. Так, це акушерка, котра за роки роботи у цьому закладі дала життя не одному маленькому щастю. А тепер от сама вирішила зробити подарунок чоловікові в акурат на новорічні свята. Звичайне диво, що тут скажеш.
І дасть Бог, не буде у Бердичівському центрі жінки таким дивам ліку.
Я думаю, що скільки позитиву, скільки позитивної енергії, скільки гарних надій, скільки мрій, як ми як, як сьогодні в цьому е, відділенні е, Бердичівської міської лікарні, яке називається Центр жінки, мабуть, немає е, в жодній оселі. Тут сконцентровано бажання мам, бажання е, батьків, е, їхніх рідних і близьких. І ці бажання пов'язуються з народженням самим щасливою подією для кожної сім'ї – це народження дитини. Користуючись нагодою, що це перший день у новому році, я хотів би побажати від всіх бердичівлян, цим сім'ям, цим е, гарним мамам, батькам, присутнім бабушкам, щоб їхні мрії, які вони пов'язують з народженням дитини, збулися. А ці діти жили в щасливій, гарній, процвітаючій державі.